Вітаю вас в ефірі програма «Культура Донеччини». І сьогодні ми будемо традиційно пригадувати найяскравіші культурні події тижня, що минає. Тож влаштовуйтеся зручніше, буде цікаво. Сьогодні у програмі ми привітаємо Донецький обласний академічний театр ляльок з 80-річчям. Відвідаємо виставку видатного російського художника Бориса Кустодієва, побуваємо на рок-концерті у виконанні симфонічного оркестру, познайомимося з творчістю донецького художника Равіля Акмаєва та побачимо чудові капелюхи та прикраси. Запрошуємо вас на урочисте святкування ювілею Донецького обласного академічного театру ляльок, який знають і люблять не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Історія театру – це сотні яскравих постановок, мільйони юних та дорослих глядачів, десятки престижних дипломів на міжнародних, всеукраїнських та міжрегіональних фестивалях, численні палкі відгуки дітей та дорослих глядачів. А про те, як все починалося, нам розповів директор театру, заслужений працівник культури України Віктор Старіков.
1 декабря 1933 года исполнилось ровно 80 лет, как образовался Донецкий академический областной театр кукол. Театр достиг очень больших высот за этот период, и большой вклад за последние 10 лет внесли, вся труппа внесла, но в основном хотелось бы отметить главного режиссера, заслуженного артиста Украины Поляка Анатолия Петровича, который своими новациями, своим подходом к подбору, я бы сказал, скрупулезному подбору репертуара, драматургии классической. Это и Гоголь, это и Нестайко, это и Гофман, это и Андерсон. Сейчас вот мы год назад поставили спектакль на православную тематику белорусского драматурга «Дорога в Вифлеем, дорога к Богу». Этот спектакль нам принес большую славу. Мы на трех фестивалях в Киеве, в Черкасах, в Виннице завоевали где-то около 15 дипломов. Это и лично Ивана Купала, который вывозили в Югославию, в Сербию, в Суботицу, город, где мы принимали участие в фестивале в международном, в седьмом. А было там 25 стран, и Америка, и Канада, и Франция, и все бывшие соцстраны. И вот это обмен опытом, он дал нам колоссальный скачок.
За эти годы происходило очень много событий, и начинался театр очень интересно. Не было у детей Донбасса своего театра, и корифеи украинской сцены Виктор Добровольский и Любовь Гакебуш, это наши очень известные артисты драматической сцены, решили создать при нашем драматическом театре театр кукол. Сами делали ширму, сами кукол мастерили. И на подводе приезжали на шахты, на другие предприятия, а в выходные дни выставляли эту ширму на большой сцене. В 60-е годы это был год очень большого расцвета творчества. Театр вышел в лидеры театров кукол нашей страны. И из нашего театра вышли такие известные мастера, народный артист Украины Сергей Ефремов, это художественный руководитель Киевского муниципального академического театра кукол, Элеонора Смирнова, Шарль Фойерберг. Ну, об истории, конечно, не расскажешь в маленьком интервью. Дальше был период под руководством Бориса Смирнова. Это Донецкая школа актерская создавалась, это спектакли, рок-опера «Земля дана тебе навеки», сказки разных стран и народов. Конечно, наши дни, вот уже 10 лет, как руководит нашим театром Анатолий Поляк, заслуженный артист Украины, он в театр привнес литературу классическую и вообще просто его внимание к хорошей литературе – это один из его принципов. Но я так листаю только историю, а за нашей историей стоят прекрасные люди, прекрасные наши мастера сцены.
Сьогодні у Донецькому обласному академічному театрі ляльок прекрасний колектив однодумців та яскравих особистостей.
Очень много уже в истории нашей спектаклей, много людей, которые у нас работали, ушли, пришли новые. Целый калейдоскоп всяких людей интересных, персонажей всяких сыгранных, еще не сыгранных. Работать очень интересно. Деткам наше творчество нравится, поэтому их отношение к нам бодрит, дает какое-то вдохновение для работы. Дети вообще очень искренний народ. Мы очень им благодарны за то, что они как воспринимают, так и эмоции нам отдают.
Трупу театру привітали з днем народження керівники області, міста та району. І, звичайно ж, звучали привітання колег з музично-драматичного театру, Донбас-опери, будинку працівників культури та багатьох інших творчих установ. Віршами та пісенькою поздоровили улюблений театр його маленькі глядачі. А колектив, у свою чергу, підготував для гостей фрагменти улюблених спектаклів. Ми приєднуємося до всіх привітань, що прозвучали святкового вечора, та бажаємо театру процвітання та побільше глядачів. У Донецькому обласному художньому музеї проходить персональна виставка Равіля Акмаєва, на яку ми з вами і вирушаємо просто зараз. Картини художника сюжетні, продумані та не нагадують всі раніше побачені. Вони хвилюють глядача, захоплюють уяву, інтригують та потребують свого розуміння. Проте кожна з робіт має гумористичну або ж саркастичну нотку, яку кожен бачить по-своєму. На виставці представлені 26 живописних творів. В основному це нові роботи майстра, написані за останні 2-3 роки.
У меня полуюбилей в этом году. И я, собственно, не собирался эту выставку делать. Хотя было уже, было, предпосылки были, и было что повесить, показать людям. А тут друзья мои, у меня в августе день рождения был, друзья мои говорят: ну что тебе подарить? Шутили, шутили там по-разному. Ну, дошутили до того, что говорят: старичок, у тебя же каталога уже давно нет. Последний был у меня в 2002 году. И, ну, я так представил себе подарок слишком шикарный. И они сказали, каталог должен быть серьезный такой, не брошюрочка, а серьезный. Ну и вот так пошутили и дошутились до того, что такие каталог напечатали. Я выставку посвятил исключительно друзьям своим в этом году. Потому что человек без друзей и без работы, ну, я считаю, это, скажем так, получеловек.
Нещодавно Равіль Акмаєв у своїй творчості приділив увагу і скульптурі.
Даже не знаю, кто меня дернул, кто меня подбил, я купил пластилин. Даже не знаю для чего. Вот купил, да и все. Кто-то стоял, покупал, и я говорю, и мне два куска принеси. Пластилин скульптурный. Хотя руки вообще чесались, по правде сказать, давно уже. Я решил первую работу сделать одну из своих картин. Это моя старая картина есть такая.
И я попробовал ее вылепить. Потом еще одну вылепил. Но, а когда дело дошло до отлития, отливки, вернее, в бронзе. Ну, во-первых, у нас в Донецке, как оказалось, это не так просто сделать. Здесь колокола чудные льют на заводе, на ДМЗ. Там есть колокольный цех, а вот такие мелкие формы практически не льют. Ну и друзья тоже вот спонсировали. Я поехал в Харьков и отлил их. 4 первые работы.
Все, чим багате наше життя, художник відображує у своїх композиціях. Думаю, що ніхто не залишиться байдужим, коли побачить ці картини наживо. Днями на широкі екрани вийшла біографічна музична драма «Паганіні. Скрипаль диявола». Ім'я Нікколо Паганіні стало легендою ще за життя. І це не дивно, адже його неперевершений талант підкорив спочатку Париж, потім Європу, а згодом і весь світ.
Паганини, ты уникален. В твоих руках скрипка оживает.
Он играет так, что тело охватывает желание.
Поверь мне, и тебе покорится весь мир, от Рима до Лондона.
Они все будут у моих ног.
Все газеты просто сошли с ума.
Я долго искал голос для этой арии. Ты же не откажешь мне? Попробуешь? Пожалуйста.
Кто ты на самом деле?
Я бы не хотел, чтобы ты это знала. Я живу музыкой. Все, что я чувствую, кто я есть и кем хочу быть, я передаю музыкой.
Этот ваш Паганини – отъявленный распутник. Он продал душу дьяволу.
Вот она, слава.
Знаменитый скрипач-виртуоз в роли Никколо Паганини. Дэвид Гаррет.
Я не дьявол, я лишь его слуга, и ты мой господин.
Не тебе решать. Это моя жизнь!
В Донецьку відкрився оновлений музей залізничної дороги. Тепер всі бажаючі, вирушаючи у нову подорож або відрядження, мають змогу роздивитися експонати музею. Подробиці з цієї події далі у сюжеті. Це єдиний на всю Україну музей, де представлено близько 10 тисяч унікальних експонатів. В залах музею можна побачити формений одяг, відзнаки різних часів, інструменти та інвентар.
Вот такой экспонат в действии. Механизм, который не требует ни батарейки, ни электроэнергии, ничего. Вот так ручкой накрутил пружинку, взял его и в лес, куда угодно, без всякого питания.
На оглядовому майданчику розташовані раритетні зразки залізничної техніки: вагони, паровози, електровози, колійна техніка. Все це відображає основні етапи розвитку Донецької магістралі.
На сегодняшний день та территория музея, на которой мы находимся, не может уже в полной мере вместить то количество экспонатов, которое мы можем разместить. Поэтому на сегодняшний день мы решаем вопрос о включении в финансовый план 2014 года развития дополнительных площадей для размещения нашей техники.
За 13 років існування музей став одним із найкращих музеїв залізничної техніки не тільки в Україні, а й в країнах СНД та Балтики. Рідкісні зразки залізничного рухомого складу, а також постійне розширення експозиції роблять музей унікальним місцем для любителів вітчизняної історії та техніки. Дивіться далі у програмі: персональна виставка прикрас Ольги Зими, дизайнерські капелюхи Аліни та Любові Івашиненко, вернісаж до 135-річчя видатного художника Бориса Кустодієва та рок-хіти у виконанні симфонічного оркестру. Неймовірний концерт відбувся на сцені Донецької обласної філармонії. Там всесвітньо відомі рок-хіти ХХ століття пролунали у виконанні симфонічного оркестру. Та що тут розповідати, це краще почути. Сказати, що зібралася повна зала, це не сказати нічого. Був аншлаг. І це не дивно, адже квитки розкупили ще у перший день продажу. Звичайно, дуже цікаво дізнатися, кому і як прийшла ідея, щоб улюблені хіти зазвучали.